Продається цегляний житловий будинок у Київській області, Березанська міська громада, село Ярешки, приблизно дев'яносто кілометрів від Києва. Будинок утеплений пінопластом товщиною п'ятдесят міліметрів та поштукатурений, фасад повністю готовий під фарбування. Фронтони виконані з пластику. Загальна площа будинку становить сто десять квадратних метрів. Планування зручне та функціональне, три житлові кімнати та дві веранди, роздільний санвузол. Будинок обладнаний двокамерними металопластиковими вікнами, підключені усі комунікації, централізоване водопостачання та каналізація, газ у будинку, є гаряча і холодна вода, встановлений двоконтурний газовий котел Берета, що забезпечує опалення та гарячу воду. Будинок теплий, сухий, у хорошому житловому стані, повністю готовий для проживання без додаткових вкладень. Земельна ділянка площею одинадцять соток доглянута. На території розташовані господарські будівлі, сарай, гараж, погріб, а також окремий металопластиковий санвузол з літнім душем. На подвір'ї ростуть плодові дерева, кущі, виноград та полуниця. Село розвинене інфраструктурою. Є школа, магазини, бар та фельдшерський пункт. Хороша транспортна розв'язка. Маршрутки до Києва курсують кожні сорок хвилин. Також є електрички, що робить доїзд зручним як для постійного проживання, так і дачі. Ціна будинку сім тисяч шістсот доларів. Можливі різні варіанти оплати, розглядається розсрочка. Реальному покупцеві можливий торг.